Всім привіт! У нас, як завжди, дує сильний вітер, а я збираюся звільнити в'їзд у двір. Тут потрібно стовпчики оці прибрати, що залишилися з старого забору. Палети там я загончик робила, поросяток продавала. І головне прибрати оцей щебінь. Щоб прибрати щебінь, мені потрібно отут все це розгрести. Я хочу цю площадку замостити щебнем, бо тут грязюка, тут просто земля. Тут купа хламу зібралася у мене. Я як сараї ремонтувала, то з них оце витягувала весь хлам, що там залишився від попередніх хазяїв. Тож почну тут прибирати. Розпочинається дощ. Воно то й потрібно, дощ, але ж щось мені підказує, що це буде дощ чисто символічний. Грім гримить, он хмари найшли, небо затягнуло частково і сонце. Нарешті пішов дощ у нас. Лівень літній. Довелося прерватися. А тут бузина наросла, треба вирізати. І виноград спустився донизу, бо прогнили палки, на яких він тримається. По периметру труби стоять металеві, і зверху теж труби металеві і уголок, а от між ними ветки винограду, вони лежать на палках дерев'яних. Попала металевий штирьок, його так не видно тут було. Зараз треба діставати. Тут часто так зустрічаються позакупані оце металеві штирки різні. Ну, хорошо, як ногою не наступиш, а буває так, що не побачиш, то і ногою можу наступити. Зараз відкопаю, подивлюся, що воно таке.
Ось такий штирюк тут був закопаний, навіщо, не знаю навіть. Ой, все, розпочинається дощара. Побігла я. Отак цілий день. То піде, то перестане. І землю не промочує. Встигає висушитися в проміжках між таким дощем. Ось така краса у мене розквітла цього року. Це перший рік вона так гарно цвіте. Це стара пліточка, та, що я ложила, щоб можна було тут по грязючі хоч пройти.
Почала замощувати вже щебенем. Ну що, площадку ту, що планувала, я замостила, але щебінь ще залишився. Та в мене ще є одна площадка в планах навколо скважини моєї. Я думаю, що якраз ось цього щебню і достане. Ну, а от що в мене вийшло. Ось така площадочка, і виклала пліточкою доріжку на город, щоб можна було їздити тілешкою. Навоз вивозити і з городу привозити те, що мені потрібно. Ось так вийшло. Ну, а на сьогодні все. Буду з вами прощатися, бо вже свинота моя кричить голодна. Требує, щоб я йшла її кормити. Тож всім на все добре. І сподіваюся до нових зустрічей. Пока-пока. А тим часом поросята заблокували вхід до себе. Поставили дибом миску, і тепер калітка не відкривається. Зараз буду відкопувати. Опілки оце так тут розсипають, ковиряються в них. Що, шкода мала? М? Біжите тепер, да. Як тепер вам їсти насипати, якщо ви таке зробили? Угу. Шкодяри. І знову дощ пішов. А я зараз в сараї свиноту свою годую. Дивний якийсь дощ такий. Взагалі погода в цьому році дивна дуже. Ну от і знову сонце вийшло. І ніякого дощу, а він так потрібен. Все сохне, нічого не росте нормально. Ще й ночі холодні.